Слава йому.
Бути вище болю, вище мук, бути вище всіх образ на світі, не міняти совість на лахміття, у журбі не опускати рук, бути вище осудів людських, бути вище над усі прокляття, роздирати ненависть на шмаття і не говорити слів гірких, бути вище злості і брехні, бути вище зради, вище люті, не будити в пам'яті забуте, гордості щораз сказати «ні», бути вище заздрощів низьких, бути вище правил непристойних і життя проводити достойно, досягати перемог святих, бути вище наклепів усіх, вище чорного болота, розправляти крила для польоту, інших не судити за їх гріх, бути вище помсти і спокус, і хитких гріховних п'єдесталів, і до зла носити серце з сталі, сіяти любов лиш вчив Ісус. Бути вище. Боже, поможи, я жива, спроможна ще любити, хочу за гірке добром платити, Ти вікна любові бережи. Господи, ступаю я по склу, і від світу рани я ховаю, а Тобі безсилля відкриваю, не даю десь просочитись злу. Ти на висоті мене тримай, щоб не нарікала я на долю, а була сильнішою від болю, тільки сили трішечки додай. Лиш для тебе кожен серце стук, віра у пітьмі зорею світить. Буду вище всіх образ на світі, буду вище злості, вище мук. Амінь.
Амінь.